Всім добрий день. 3 дня не міг себе заставити підійти до комп'ютера, тому що емоції просто зашкалюють. Кожний день якісь жахи. Це просто важко навіть про це сприймати. Це залежно від того, людина це переживає чи не переживає. Однім взагалі байдуже, аби тільки накрасти, вбити. Інші просто намагаються, як би скажемо, жити в своєму клубочку. Це, знаєте, от, дуже сильно мене емоційно просто от, ну, напружило. Чому? Тому що, пам'ятаєте, 2 місяці назад, перед Новим роком, в грудні місяці, от, така була, значить, ну, скандал по поводу того, що Івано-Франковську перевірили дитячий інтернат, і всі стали на вуха, просто жах якийсь, розумієте? Там знущалися над дітьми, голодними тримали їх, гвалтували, насилували. Всі, хто протестував, вкалували їм заспокійливо, розумієте, заспокійливо. Ну, там просто от вони ходили не тільки голодні, вони роздіти ходили зимою, розумієте, це. І це вся от їхня система, вся підтримувалася. І поліція мовчала, були жалоби, прокуратура мовчала. Там мафія, система, на Західній Україні мафія. Це просто от там американцям, італійцям просто от плакати треба від заздрощів. Розумієте, своїх дітей так убивати, калічити, а гроші то виділялися, розумієте, великі гроші. Суми показували до мільйона на рік. Куди ці гроші дівають? Тому що, розумієте, до влади прийшла сволота, яка тільки грабує, тільки дійшли до, скажімо, де тільки може от красти, там і краде. Вони кричать про патріотизм. А оці на сході російськомовні, вони не українці, бо вони розмовляють не українською мовою. І вони кричать, що Бандера їхній батько. Ну, яким можна бути патріотом, щоб свої знущатися? Я думав, ну ладно, промовчу, тому що, ну, це Івано-Франківськ. Тут недавно знову скандал в Тернополі. Теж перевірили, мабуть, вже пішло ланцюжок, перевірили знову такий от інтернат дитячий. То ж саме знущання, голодні, роздягнуті діти.
Ну просто от, мало того, ще гвалтують, ще й так в Тернополі, так вони взагалі, оті, хто буйні, як кажуть, вони протестували, їх просто в психіатричну лікарню закидали. Це люди чи що? Це не люди. І вони кричать: "Бандера їхній батько". Ви уявляєте, це знущаються над своїми дітьми. А якби їм дали можливості, вони б убивали всіх підряд. Москалів, там, поляків, ще там вони кричать "Бандера". Це ж передається по генам. Це ж нащадки бандерівців і есесовців. Ну вони патріоти, бо в вишиванках ходять. Грабують же своїх же, одноплемінників. Ви ж подивіться, хабарі кругом. Це ж Західна Україна, це, я не знаю, це якась гангрена на тілі України. Ну хіба можна так? Совісті немає. Ну вишиванка впереду і Бандера, батько. Нацисти якісь, звірі. От, розумієте, от тому я просто не можу спокійно. Вони, чого ви нас не любите? За що? Що спровокували війну? Януковича привели до влади, аби не Юлька. Ми получили тепер. Самі тікають від війни. Подивіться, там ходять амбали всі, всі откупилися. А от забирають наркоманів, там, алкоголіків, бомжів в армію, а вони кричать. Ну, от такі у нас патріоти. Немає слів. Тому що, ну, що я можу сказати, да? Зараз оце інше ще теж. Я не розумію, як що у нас за народ. Уже продана вся земля орна. Всім закордонним банкам, олігархам, консорціумам. Ви розумієте, вже ліси продані, вже до води добралися. Водний ресурс вже продається, вся сволота в офісі президента під шумок. А зараз торгується з Трампом, оця вся гидота, оці наркомани, клоуни всяке. Зараз вони з Трампом торгуються, продають за зброю начебто, продають наші копалини. Все продають. Довели країну до знищення, армію до знищення.
Війну сюди притягнув Зеленський з Єрмаком. Ну, допомогою, звісно, бандеровців. Тому що треба ж мотивація, щоб була. Ніяка армія не буде воювати без мотивації. От тепер вони викорінюють нацистів, бандеровців. І кругом вони це все ж по телебаченню демонструють росіяни. А ті сидять на Західній Україні, до нас не дойде. Звісно. Ці російськомовні українці поляжуть, бо вони патріоти, повинні полягти, а до Дніпра не дойде. Я ж знаю їхню психологію дуже добре. Виріс там. Що навіть в радянські часи така от, знаєте, підспудна така оця була філософія. От, тобто зараз інше. Зараз ви просто, може, той, хто по інтернету лазить, вони побачите, що кругом іде такі пости там, вихваляють, що от єврейська нація, вона і найкраща, сильніша, а от українці вони бездарні, що євреї вони розумні, повинні керувати всім світом, повинні керувати Україною, бо українці неспроможні керувати собою, бо дебіли. Ну, щось схоже. Тому що вже могли побудувати нормальну країну, якби були мозги. А то одні бандюки, бандеровці, да всяка сволота пролізла до влади. І тут вимагають, от євреї повинні керувати. Про що це говорить? І це отак от по всьому інтернету розходиться. І все по Україні сходиться. Вже йде переселення, заселення ізраїльтян на Україну. Уже південь проданий. Ви пам'ятаєте, я ще декілька років назад казав, що Ізраїльський сенат там схвалив 300 мільярдів доларів на закупку українських земель. Думаєте, чого Зеленського і цю банду ставили для влади? От. Тому що треба було знищити Україну. Треба було забрати всю землю, а цих залишити рабами, гоями. І вони розповідають оці всі, <laughs> дивлюся, всі практично там всі євреї, оце російськомовні, всі розповідають, які вони гарні, благородні, як вони керують, а от цим українцям мозгів не достає. Ну, в переносному смислі.
Може, і дійсно не достає. Куча придурків. Так і грабують, вислужуються. Їм Україна не потрібна. І це всі питання піднімає Тимошенко Юлія Володимирівна. Уже більше року піднімає питання, всім плівать. Що за народ? Продажний, продає все, що можна. Аби їх не чіпали. Я не знаю, як можна називати цей народ народом. А ми потім заберемо. Ніхто нічого вже не забере. От яких хатинки в селах, яка була земля гарна, милується. Ну вже не буде цього. Нормальної мови не розумієте. А якось буде. 300 років рабства, а якось буде. Тепер знову. Вся ж війна була політика Росії і Америки. Це глобальні проблеми, розподіл земель, розподіл економічних можливостей людей. А вони думають, оце в куточку отсидяться. Американці спровокували і свідомо нас роззброювали. Ядерну зброю ставали своїх уродів, щоб армію знищували. Не тільки Путін знищував, знищували американці, бандеровці оці всі з одного боку, путінці з іншого боку. От вам і Україна. Розграбована, тепер в рабство вже продана. Уже нічого свого немає. Тому я вже не знаю, ви ж розумієте, що всі капіталісти ці всі, вони за свої гроші будуть Україну знищувати. Не тільки Путін. І Америка буде знищувати. Тому що вони свої гроші не віддадуть. Ну, ці западенці, вони там і потікаємо в Америку. Скоро вас там будуть виселяти звідти. Ви вже так дискредитували Україну і в Америці, і в Європі. Там мені там дзвонять, розповідають, як там наші от українці як там живуть. Як тільки западенець, ніякої допомоги. Розумієте? Оце самі от вгризаються, це все грабують, і їх виселяють із-за того, що вони ж дискредитують себе.
Бандитські групи. Ну як так можна, от, наприклад, так себе дискредитувати? А вони кричать патріоти, в вишиванках ходять. Ну, є совість якась. Якщо ви так кричите, що ви патріоти, не дискредитуйте Україну, не нищите свою країну, бо потім нічого ж не буде. Зараз йде ера Водолія, зараз Плутон йде по Водолію. Йдуть важкі часи. В 30-му році, 2030 році знову будуть військи, бойові дії. Причому з нашого боку. Так я вже не знаю, чи це буде з Росією війна, чи це буде з Америкою і Європою війна за нашу землю. От так треба лагідно говорити, розповідати. Дебілам не доходить лагідно, бо вони вважають, що вони мудрі. Така країна кривих зеркал. Ну як можна в такій країні щось будувати, якщо всі продаються? Один одного грабують, один одного дурять, наживаються. Це ж на мораль б'є. Ну, в общем, короче, тоже радіють там, як діти, тут мозгів не вистачає. От нам дали міражі. Да нам дали три міража, які вже списували, які вже вилітали весь свій ресурс. От французька допомога. Ну, у них там ресурсів ще буквально там на 100 годин, ну, може на 200. От нам допомагає. За що? Тобто, ну, Трамп, ну це просто виродок, розумієте, що Трамп це просто бандюк. Америка вся за бандюків, розумієте, за цього Трампа. От ми зараз наведемо порядок. Який порядок? Ви ж розвалюєте практично всю мораль між державами. Зараз всі будуть тепер рвати на себе все, що можна. Україну знищують для того, щоб можна було землі забрати. Африка висихає. Ізраїль висихає, тому що там уже води на Голанських висотах уже в два рази менше, що було. Йордан там уже буквально можна переходити по коліна. Там скоро буде катастрофа. І вони це знають. І знають, що ці дебіли українці будуть на колінах просити дайте гроші. Що це нація ненормальна. Ображайтеся, не ображайтеся, подивіться на себе збоку. Тоді зрозумієте, чому ви продаєте все.